А як же ж ти тоді пішла в зелену владу, якщо ти нічого не нюхала? Мене за це порвуть!
Я постійно їжджу по, по, по дорозі, яку зробив Ковалюк.
То закладки там роблять, там люки для закладок. Тобі тринда! Тепер нас прокуратура прокляне. Щастя, радості і добра. Вітаємо знову вас на кухні найексклюзивнішого ресторану Чернівців «Ель Текіла», що на доброго. Нагадуємо, що тут сама смачна кухня. Знаєте чому? Тому що ви більше такої не знайдете ніде. Е, мексиканська кухня, якщо ви не пробували, завітайте, спробуйте. Сьогодні ми знову будемо щось готувати, і сьогодні ми будемо, знаєш, що готувати? Насправді страву, яка мене здивувала в свій час, тому що у нас в дитинстві це називалось пончиками. В Іспанії, яка колись завоювала Мексику, це називається чуроси. Просто пончики круглі, це довге. Але це з заварного тіста робиться. Зараз ми по ходу вам розповімо, як це готується, з чого готується. Але перед тим, Юля, на твою думку, голоси, які в нас теми є, про що ми можемо сьогодні поговорити?
Уряд.
Уряд раз. Да, уряд призначають, звільнили вже, призначають. Окей, про що ще?
Е, справи прокурора нового.
Ой, це взагалі класно. Я про це дуже багато хочу поговорити. Мені так подобається, знаєш, що ця масовість десять підозр, чи скільки вони там підозр, ну, десятьом чиновникам.
Ну, дивись, е, Зеленський, коли призначає людину, каже показати результати за два тижні. Два тижні пройшло, десять підозр. Все, все просто.
Ні, це тільки десять в Чернівцях, а він же ж по всій Україні вже там нахірячив, блін.
Да, там у нього є список, знаєш, по яким областям він вже пройшов.
<laughs> Хто, хто за два тижні не заніс, то є список, хто має, хто попадає. Окей, про що ще ми можемо сьогодні поговорити?
Е, у нас агент Маланка появилась.
Маланка.
Угу. Всі знають про кого, просто ми не можемо завжди наголошувати.
Ми не можемо про одного діда згадувати, тому що, блін, ну я ж чесно вам кажу, як тільки ми згадуємо про діда, зразу на мене страйки прилітають. Чого? Що я йому лічно зробив? Я його ніколи в житті не бачив навіть, а він мені страйки йшли. Реально, щоб ви розуміли, дід дивиться наші відео, а ви не дивитесь. Підпишіться і дивіться. Окей, давай ми тоді перейдемо до того, що ми будемо готувати, коротко розповім. Чуроси – це є заварне тісто, яке потім обсмажується в фритюрі і насправді подається солодким. Я знаю тільки солодкі чуроси. Е, кажуть, що їх ще можна робити з якимись солоними додатками, типу там сиром чи ще з чимось, але це вже, як на мене, якесь збочення, і ми будемо робити класичні чурос.
Угу.
Чурос – це у нас, що для цього потрібно? Вода, масло, цукор, трошки, трошки солі, без солі ні туди, ні сюди, мука, яйця, а це вже потім кориця і цукор, коли ми будемо їх обвалювати.
Всі.
Юля, допоки я буду розігрівати воду і це починати мішати, почни, будь ласка, знаєш чого? Давай все-таки з підозр. Кому взагалі оголосили підозри? Розпо- розказуй мені.
Цікаво, значить, про підозри маю говорити я. Ну, добре.
Е, ти дотична до влади, естественно, що ти маєш говорити про це.
Да. Що у нас сталося? Отже, завітали е, БЕБ.
В смислі, завітали, у нас нема бебу свого?
Е,
Якийсь, якийсь Києва приїхав?
ні, ну, наш завітав, завітав до певного переліку осіб. Так? Серед них є троє голів громад.
Яких? Ну, давай озвучуйте, ти ж все одно прокурор вже написав.
Кадубовецька, Лішковецька, правильно? І, чекай, третя.
Хотинська, по-моєму.
Ні, Хотинська там лікарня, там, там не, не, не громада.
А, там лікарня.
Е, ну, по-моєму, це Кадубці.
Клішківці, Кадубівці і Брусниця.
Брусниця.
Брусниця, так.
Да.
Ну, Брусниця це у вас загальновідомо, то, напевно, і Іон Ніколаївич туди.
Да, нам передається по спадку, брусниця, вона завжди цікава, тому, мабуть, що це таке. Ну, тобто там, там через те, що виходить то багато мінеральної води, там дуже креативні всі. І креативлять навколо тої брусниці. Е, потім по е, лікарня Хотинська в зв'язку з закупівлею якихось там кондиціонерів.
Кондиціонери. Ну, ти, зна, ти знаєш, от я на секунду тебе зупиню, тому що е, я хочу пояснити, трошки я люблю медицину, і я знаю, що це була вимога ен ес зе у чи МОЗу про те, що кондиціонери мають бути в палатах.
Е,
І для мене трошки дивно, коли кажуть, що за те, що ви купили кондиціонери, от вам підозра. Я не так мав показати, але...
ну, насправді так, це є обов'язкова, обов'язкова вимога, щоб у кожному, в кожній палаті був кондиціонер і, і нормальні, адекватні умови для перебування там пацієнтів. Ось, але, знову ж таки, питання тепер інше. Тепер чи будуть хто-небудь щось купляти, чи підписувати акти, якщо так от добрий день приходять.
До речі, до речі, це дуже важливо. Ну, ми тільки зупинилися, тільки кількох перерахували.
Так.
Знову ж таки, попав водоканал і попало два управління капітального будівництва, міста і області.
Кад... Області і кадастр.
А, а до речі, хто з кадастру?
Не знаю, насправді, ну, хто з кадастру?
Хто з кадастру попав? Напишіть, напишіть нам, будь ласка, бо я, ну, чесно, не знаю. Андрія Миколайовича знаю, а кадастру не знаю. Андрій Миколайович, до речі, е- знову ж таки, це водоканал. Як на мене, знаєш, це якась трохи див, дивна теж підозра. Чому? Тому що як сформульовано було, що за те, що купили в рамках інвестиційної програми е- машину для перевезення аварійних бригад. Тобто, по моїй логіці, м- всі робітники водоканалу мають добиратися пішки там, де прорвало, їм не треба машини, так?
Ні, ну це, це ж проект ка еф ве, насправді це ж все кошти інвестиційні, і ти знаєш, що вони заходяться в...
Ні-ні-ні, там по підозрі це по інвестпрограмі, що водоканал...
А, інвестпрограма місцева, ясно, вибачаюсь.
Та, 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 і, і, і,
Але в будь-якому разі, тобто є розбір, тобто що оплачує там ка еф ве, що оплачує міська рада з міського бюджету, і відповідно кожен відповідає за свою.
ну,
І якщо ця, цей автомобіль був в вимогах взагалі проектної діяльності, він мав бути закуплений.
Ну, але бачиш, у нас, у нас, ну, як у нас, давай так чесно кажемо, у вашої влади чомусь є, от коли призначили людину, треба сразу їй, блін, показати якийсь результат. Я, до речі, не впевнений, що ці підозри навіть до суду дійдуть, але час покаже, як каже Петро Дмитрович.
Вітання, Петро Дмитровичу.
Кожного разу вітання, Петро Дмитрович.
А ти знаєш, що вчора було день народження у Ольги Петрівни?
Ольга Петрівна теж вітання.
Ольга Петрівна, вітаємо, вітаємо.
Ольга Петрівна, вітаємо. Та. Ольга Петрівна.
Вона навіть заради цього попросила в загальному чатику обласної ради провести сесію.
І що, коли сесія?
Не знаю.
Так Ольга Петрівна попросила, робіть сесію, ви що граєтесь? Андрій, я тебе попрошу сюди прийти, тому що я хочу показати.
Як кипить вода, ну люди ж не знають.
Ні, це, це не вода. Тут фішка в чому, що цю воду е- тут розмішали цукор, сіль, і я кинув масло. І от коли воно закипить, тоді ми вже будемо робити заварне тісто.
Угу. Да.
Але я просто хочу показати вам, як це відбувається. Да? Тобто все змішуємо докупи і чекаємо, коли воно розчиниться і почне кипіти. Отож, е- <laughs> ну, підозри, це, знаєш, насправді прикольно. Я не знаю, зараз хто нас проклявав вже, да? Скільки раз я вже казав, блін, про те, що у нас культура, освіта, губернатор, тепер нас прокуратура прокляне, тому що я вважаю, що це просто показушний якийсь фільм. Ну, не знаю.
Не знаю, мені цікаво, чому справи з двадцятого року виявилися тільки через п'ять років.
Коротше, якщо... <laughs> Ну, бо треба показати якісь, типу, галочки, але я вам скажу так, якщо наступного разу не буде зйомки, знаєш, прокуратура мене забрала.
Лише ваші лайки, підписки і шер, поширення допоможе зберегти. І
Підписуйтеся, щось пишіть, там, виходьте на мітинги і так далі. Дивись, Юля, це все закипіло. Тепер самий важливий, єдиний самий важливий процес – це те, що треба замішати.
мука була без, без цих.
Розповім вам, тому що насправді ви правильно пишете мені в коментарях, ми не розповідаємо, знаєш, що ми не робимо помилку? Ми не розповідаємо, скільки чого треба давати.
Угу.
По інгредієнтах. Насправді на... ми робимо дві порції, ви орієнтуєтесь так само. На півлітра води, сто двадцять грам масла, трошки цукру, трошки солі і тут десь триста-триста двадцять грам муки.
Пів літра води на одну порцію йде сто шістдесят.
Ну, знаєш, кожного порції свої.
У нас зазвичай великі порції, тому.
У нас великі порції, бо біля нас хороші оператори, які нас знімають. І, і тут дуже важливо, ти розповідай, я буду талабуватися. Знаєш, що таке слово талабувати?
Ну, розмішувати. Теребонькати.
Ні, теребонькати, <laughs> теребонькати це не про те. Теребонькати це трошки інше.
Я теж думаю, що якщо я не знаю цього слова, воно має бути, має дуже оригінальне походження.
Е, а як, <laughs> да, да, а як по-румунськи теребонькати?
Знаєш, ну, поняття немає, насправді, дуже не цікавилася.
І по-іспанськи, і по-румунськи. Як теребонькати буде? Е, мунтянити.
Я цього не казав.
Іван Миколаївич, це не я сказала, це він сказав.
Тереблеш. Тереблеш. <laughs> Клас.
Так, що у нас ще цікавого?
Що у нас це? Уряд, уряд, уряд.
Ні-ні, давай мені розкажи, чого не почався до сих пір ремонт головної?
Е, ремонт головної почався. Всі чотири вже сказали, що ремонт головної почався. Ти просто цього не бачиш. Але ти уяви собі.
Хайвей.
<laughs> Ні, просто уяви собі, що вже на даний момент головна розрита, і не їдь туди, їдь собі через Садгору.
Я ніколи туди не їду, не повіриш. Я постійно їжджу по, по, по дорозі, яку зробив Ковалюк. По Кармелюка.
Є тунель?
Тунеля немає. Ні, тунель мав бути в Чагрі. <laughs> Добре, що він його там не зробив, бо я там живу.
Так а Ковалюк для тебе тунель робив, чи що?
Я не думаю. <laughs>
В смислі не думаю, правду кажи.
А що, ну? Е, що ж?
Ремонт головної, я тобі розповім, бо я чуть-чуть, чуть-чуть вчора питав, чи позавчора. Ремонт головної не починається тільки з рахунок того, що досі вони обстежують мережі, і вони не знають, де там каналізація проходить насправді.
Так як де? Та подивись, скільки там люків. Ну, серйозно, її видно.
Ну так це ти зверху дивишся, а знизу ти ж не розумієш, що там. Там, блін, каналізація сто років.
Ти знаєш, це люк сховали, не видно нікуди.
Ну, та да. Просто дирка?
То закладки там роблять, там люки для закладок.
Ні, тому що бомбосховище древніх чернівчан.
Е, до речі, бомбосховище.
Да. Що по бомбосховищам?
Що по бомбосховищах? Мер сказав, що він тільки відповідає за половину сховищ, які в місті. Щось, ну, типу, є обласна влада, теж відповідає.
А за іншу половину хто? Угу.
Ну, то власне, власники відповідають.
Земля, да? Ну, власник, власник або балансоутримувач, так?
Власник, так. Так.
Ну, але школи,
Ти щось чула за те, щоб за тиждень щось там поремонтували, щось зробили?
не знаю, мій син прибрав в підвалі моєму.
В чиєму? Хай мому ще прибере.
І вирішив, що ми зробимо там собі кімнату затишну, купили ці от, побілимо стіни і будемо там жити.
В тебе роботящий син. Ну, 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 якщо вам треба зробити ремонт у укритті своєму, то звертайтесь до Юлії Петрівни.
Да. Угу.
Слухай, а в обласній раді є укриття?
Бомбосховище?
Укриття хоча б.
Mm, ну, там ніби немає в самому приміщенні. Ну як, в підвал треба спускатися, але...
Серйозно? Ви в ку... Ну, так тільки це укриття, підвал це укриття, а сховище нема. Я от, до речі, є.
А, ні, є, дивись, там спортзал є, да, там точно є, да. Я просто не ходила ніколи, там є спортзал, є, да, там є спортзал, душ.
В, в обласній раді є спортзал.
Е... Ні, немає кольця, там є просто одна бігова доріжка, наскільки я знаю, і пару цих, що, ну, таких.
Міша знає баскетбол.
Дивіться, шановні глядачі, отак, отак виглядає заварне тісто.
Опа.
Зараз воно має трошки, трошки застигнути для того, щоб ми могли вмішати яйця. Але за цей час, Юлія, я тобі пропоную, знаєш, що зробити? Е, шоколадний соус, тому що чуроси ми робимо все-таки солодкі, і нам треба, знаєш що? Нам треба зробити ще родзиночку, щоб ми потім могли макати і також, щоб воно от тут текло. Ми переходимо, у нас тісто трошки застигло, остудилося, правда? Давай я попробую. Знаєш, що мені сказали, що не можна пальцями сунутися? А я завжди пальцями сунусь.
Я бачила, що він руки мив.
Вчора. Е, що ми зараз продовжуємо, для вас розповім, глядачі. Ми зараз будемо по одному яйцю розбивати, і Юля буде розмішувати для того, щоб ми завершили заварне тісто. Юля, мішай, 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 мішай. Уряд, уряд, поки ти мішаєш, я якраз тебе на цьому і зловлю.
Ну що?
Чого ти не в новому уряді?
Ну, тому що одна Юля однієї Юлі достатньо.
Так одна Юля вже була, тепер Юля два.
Дивись, бачиш? Ні-ні-ні, це ж Юля два, да, має бути Юля три. Ми ж говорили, що Юля має бути блондинкою. Ця шатенка.
А ти зараз у нас попеляста, чи як це правильно?
Сива.
Ні, сивий це я. А я бач, я, я бороду збрив, я тепер вже не Руслан Васильович.
Ай-яй-яй.
Ти сказала, що це всім мейнстрім, а я вирішив, що ні, я не буду повторювати Руслана Васильовича. Хай буде у нас один Руслан Васильович.
А чого ти не згадуєш? Олексій Сергійович теж з бородою. Що ти тільки Руслана Васильовича згадуєш, я не розумію.
Олексій Сергійович, я ж, до речі, я ще два випуски про вас не згадував, і ви мені не дзвоните.
Йой. А, ну,
Слухай, це якась пройшла любов, чи що, зав'яли помідори, грушки зав'яли.
та просто нема нічого, знаєш.
Мають достигнути грушки.
Ну, да. Чув останні історії, які там цікавих включили депутатів, яких загубили ще в двадцять другому році?
Не сезон. Ні, розкажи. Це ти маєш на увазі те, що Ткачук по відеосв'язі десь вийшов тут?
Ну, да. Ні, так він сказав, що я Ткачук. А хто його знає, хто це, Ткачук чи не Ткачук?
Така по фотографії взагалі там, як, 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 як її звати цю?
Якісь... Його ж ніхто співати не примусив на камеру. Хто його знає, Ткачук це чи не Ткачук, розумієш?
Він мав виконувати цей сон, цей сон, щоб підтвердити, да?
Да, причому в стилі хору.
До, до речі, а вдруг, а вдруг то на відеозв'язок не він виходив, а виходив цей Степан Гіга.
<laughs> Опа.
<laughs> Прикинь, в обласній раді голосує Степан Гіга по відеозв'язку.
Да, ну це цікавий такий ноу-хау, знаєш, після того ще дуже цікаво сталися інші історії.
Які?
Депутати змінили свою думку. Написали заяву, що вони не так все зрозуміли.
Це ти? А хто?
Ні, я, я не є в тій комісії, що ти. Я, я напишу, але я просто за інші рішення, знаєш.
А ну, ну, давай, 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 давай. Ні, стоп, Юля, тут на секунду я тебе зупиню. Знаєш чому? Тому що ти розповідаєш про те, що ти знаєш, люди цього не знають.
Да.
Ти трошки деталей додав. В чому, в чому цимес?
Ну, є така цікава майнова комісія, яка призначає керівників комунальних підприємств.
Так.
Там відбулося голосування, якби прийнялися рішення, все інше. І через певний час виходять факти про те, що двоє депутатів поміняли свої рішення. Заяви написали відповідні. Я не я, я перед...
А, заяви по відеозв'язку писав?
Ні, ці, ці вручну писали. Але, ну, тобто, такі цікаві штуки. Тобто, виходить, що можна будь-яке рішення отак от взяти і написати заяву.
Слухай, можна написати заяву, щоб <laughs> Ще, ще, щас. Твої, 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 твої прихильники, мої опоненти і ще хтось там напише.
Давай, давай, думай.
Можна написати заяву, що я не голосував за Зеленського? Ну і відмінити вибори.
А всі таємні голосування неможливо якось оце от поміняти.
А що, на комісії не таємні голосування?
Ні, комісія всі повністю протокольні голосування.
Ага. У мене є тоді інша пропозиція. Ти ж тоді можеш відкликати свій голос за обрання Олексія Сергійовича, і тоді взагалі, блін, все, блін.
Представляєш, ну, ну то передумала, ну що зробиш?
Ну, передумали через п'ять років, да.
Ну,
Якщо ви через п'ять років передумали, то просто напишіть заяву. Ти.
ну і все.
Юля, як у нас справи з тістом?
Тісто ніби ок.
Ніби ок, але треба трошки, давай, можливо, я.
Та ні, ну мені вистачить сили. Слухай, я була е, в суботу на Говерлі.
Точно? Бач, вона береже мою праву.
Да. Право, право, да. Е, вчора здала чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Кому?
Центру крові для пострадавших. До речі, крім донатів, донати.
Донати ми перепрошуємо дуже сильно. Дійсно, ви бачите зараз ку ар-код. Дякую, що нагадала. Задонатьте. Це на підтримку наших захисників, які нас боронять, які кожного дня і кожної ночі роблять так, щоб ми могли тут в мирі жити і не відчувати якихось ворожих атак.
Да. А в Чернівецькому обласному центрі крові є дуже велика потреба, особливо в першій позитивній групі.
Будь ласка.
Зверніть увагу, в кого перша позитивна.
У тебе яка група?
Я вчора здала чотириста п'ятдесят мілілітрів.
У мене четверта плюс.
Да.
А, а що, до речі, про групи нагадай мені, перша це всім підходить чи четверта всім?
Так, це перша, яка всім підходить.
А, а моя четверта кому підходить?
Тільки четвертій.
Але мені, по-моєму, вся підходить кров.
Тобі вся підходить.
Хто має кров? Несіть. Несіть мені крові.
Дивись, ну, донати ми сказали, не буде ку ар-код обов'язково, але ще хочу сказати, що у нас є дуже круті депутати обласної ради.
Так.
І, Оксано, дуже дякую за вашу ініціативу, це, це the best. Розкажи.
Ти про Оксану Філіппу? Пані Оксана, вам чесно, от, от я не знаю, як це сердечко зробити. Я, можливо, ви цього не бачили, але пані Оксана є власницею мережі, мережі магазинів «Мультимедіа», і вона оголосила про те, що готові надати техніку по собівартості, і плюс, що саме, знаєш, ну, на, на, як на мене, що саме важливе, безвідсотковий кредит, розтермінування для тих, хто постраждали.
Безвідсотковий кредит. Всім, хто постраждав.
І це, як на мене, це ініціатива, яка вартує похвали, тому що, ну от я не знаю прикладів такого місцевого бізнесу, які би допомагали тим, хто постраждав. Офігенно, чесно, респект, просто. Е, там десь є в неї написано, куди звертатися, але я думаю, що на гарячу лінію звернетесь, то і все буде окей. Юля зробила дуже класне тісто, от чесно, це класне тісто, але, Юля, перед тим, як ми будемо його смажити, я би, знаєш, що запропонував? Давай я ще зроблю соус, щоб він теж остивав.
Давай.
Е, ми будемо робити шоколадний соус. Що для цього потрібно? Нам потрібен шоколад. Зазвичай беруть темний шоколад, беруть гіркий. Чому? Тому що потім вершки будуть додавати. Е, шоколад не Рошен. Юля принесла з дому. Вася дав мені ніжика. Дякую.
Василько носить за собою ніж.
Василько самий правильний оператор. Він має ніжик з собою завжди.
Е, тобі розповім і нашим глядачам розповім, що ми робимо. Шоколад,
Але тут треба було навпаки зробити.
вершки.
Таке.
То у вас в Чагрі роблять навпаки, а в мене, а в мене, а в мене, а в мене роблять от так.
Ні, ну, нам шеф-шеф сказав робити це навпаки. Шеф,
Ми не професіонали. Давай так, щоб це на зас...
якщо в тебе воно звурдиться, то то так і буде.
Да. <laughs> Якщо звурдиться, ми знімемо ще раз.
Це має бути закипати. Ай.
Та нічого воно не вурдиться, вроді. Що, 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 що?
Бачите, дідо знає, що таке слово вурдиться.
Переходить, ти намотав.
Не робіть мою помилку. Спочатку треба було вершки дати, щоб вони трошки нагрілися, потім шоколад. А я що зробив? Та зробив по сільському, все докупи змішав, блін. І...
А потім шукає блендера.
Але ж тобі казали.
Головне, що мені всі, головне, що мені всі казали, роби ось так. А я йду проти течії і роблю по-інакшому. А ви йдете проти течії? Ну, я не про тису зараз. Юля, ти була колись на тисі?
Угу.
Для чого?
Це була студентська практика на геофаці після другого курсу чи після першого. Не пам'ятаю.
І що ти там робила? Прокладала маршрути?
Туристичні, так.
Юля прокладала маршрути на Тису.
Виявляється, один дідо приходив додому і розказував своїй дружині, як він класно поговорив з Владіміром.
Цей дід – це не я.
Да. І після цього його дружина е, дуже тонко підмічала йому, каже, о, каже, то через це він цього разу розбомбив та будинок престарілих, через це він цього разу розбомбив ще одне місце, і стільки то загибло. І, да.
Наш таємний агент – це Меланія. Правильно, Меланія?
Меланія, Словенія.
А звідки, а звідки, а звідки вона з Словенії, та?
Да. І ще цікава штука там, знаєш, що, що вийшло, що її батько до сих пір там живе, і він написав доньці, що каже, мені стидно вийти на вулицю, бо люди мене закопають.
Мені щось так виглядає. Мені... За що?
За те, що той дружить.
А що вона з дідом?
Таке, ну, за дідо це, це їхнє достояння, знаєш, насправді, це їхнє досягнення. Але за те, що дідо творить чухню з іншим дідом.
Зараз ми будемо переходити до смаження безпосередньо чуроса, але я хочу наперед е, поясню, що я роблю. Ми цукор змішуємо з коричкою. Ви пробували б каву з перцем? Спробуйте. Ель текіла на добро. Тут, тут все смачно, чесно. Юля, ти будеш тиснути чи я буду тиснути? Ти будеш, ну, хтось, хтось має, знаєш, робити чпоки-чпоки, <laughs> а хтось має тиснути.
І це нагадує мені, ну, десь схожу тему, коли годуєш дітей, знаєш, ну, молоком, та ти не годуєш.
Ну, я не годую, в мене не настільки, в мене красиві, звісно, але не настільки.
Угу. Зараз буде е, дідо знущатись над депутатами. Він мене примусив здавити, коротше, тісто в олію гарячу, і будемо бачити, горять депутати в пеклі чи ні.
<laughs> Це клас. Горять депутати.
Чекай, але ви кожному давайте назву. Не я.
Ні-ні, у них всі по сімнадцять сантиметрів. У них всі.
До речі, чуроси мають бути от такі. Якщо хто не знає, у мене тут сімнадцять сантиметрів. Тут сімнадцять сантиметрів, не там, де ви подумали.
Я б сказала десять, але ладно.
Давай, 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 я, я буду це. сімнадцять!
Давай далі.
Ну це дванадцять. сімнадцять!
Ігор, ближче.
Я думаю, що на, на, на перший раз вистачить, бо в тебе вже... Я казав, що давай я буду тиснути. Все, все, цей раз вистачить, бо олійки нас не так багато.
Ава. Так, люди, п- депутати в пеклі не горять, дивіться. Все добре, я жива.
Ну, ну це ще на, на даний момент не горять, але, але, але це, це ж ми не приготували ще до кінця.
Та лиши їх там, ну не чіпай. Не чіпай, ти їх ламаєш.
Ні, треба, щоб вони не злипалися.
Не теребонькай.
Ну. Теребонькав, теребонькаю і буду теребонькати. І не розказуйте мені, блін, що не треба. Не так, отако, просто, щоб вони не липли.
Дивися, так береш їх трошки розсилити. Пяу, пяу, пяу.
Трошки оце во. Юля не від теребонькання. Я від теребонькання.
Слава Богу.
Вони різних розмірів.
Та звичайно, то що думаєш?
Ну, бо ми для різних людей готуємо. Є депутати, є півдепутати, є, є, є баскетболісти. Боже, нас опять же проклянуть.
Ігор, це була остання партія, з якою я нормально спілкувалася. За що?
А прикинь, це ж... Ти знаєш, чи зберігаються стріми у Тіктоці чи ні?
Звичайно. Дивись, ну,
Тобі тренда! Ми просто, знаєте, на секунду подумали, що ми вже стільки наговорили, що після цього нам дорога куди?
Брай. Бо ми кажемо правду.
Ми говоримо завжди правду, нічого крім правди.
Навіть якщо за це вигрібаємо. А давай всі маленькі будуть мамаївські, всі великі чагорські.
Ти хочеш зробити бійку?
А диви, їх тут градація може бути. Ти розумієш, тут є різних форм. Кривенькі, рівненькі, більші, менші.
Ти опять про качечку.
І плавають.
Да, у нас, у нас, у нас, у нас вийшли одні рівненькі чуруси, одні кривенькі чуруси. Ми не будемо зараз робити аналогію про ваші департаменти, тому що, знову ж таки, вони пост напишуть. Нам не треба охоплення, абсолютно.
Ні, ну все добре.
Як звати, як звати начальницю департаменту освіти?
Не скажу, не скажу. Ні, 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 ні.
А я пам'ятаю, пані Оксана, напишіть пост, а ми не будемо казати, який чурос ваш.
Шукай сам. Гугли. Гугли. Забери, не тренди стільки.
Забери, не тренди стільки. От, от для чого я нужен в цьому світі. Давай, ти тиснеш чи я?
Я тисну, ти нарізаєш, але, будь ласка.
Ми продовжуємо цей експеримент, коли я вичислю, коли сімнадцять. сімнадцять!
Чому всі криві в тебе виходять?
Ти тиснеш, а не я. От дивіться.
Як дороги в Чернівцях?
Слухай, у мене питання.
Як дороги в Чернівцях?
Що за магі...
Трошки так, трошки так.
Що за магічна цифра сімнадцять? сімнадцять мільйонів, сто сімдесят мільйонів. Я, до речі, в парку бігаю, ну нема там куди сімнадцять мільйонів ті півтори ці, яких доріжки вліпити.
Доріжки. Ну там же бігову ще нову мають робити.
Де?
Ні, насправді сімнадцять, я тобі поясню, сімнадцять це є розмір кабачка нормального, який ще не старий, не занадто молодий. Тому і всі на сімнадцять орієнтуються. На даний момент фінальною нашою такою смаколиком це буде те, що ми обваляємо трошки в цукрі з корицею. Так?
М-м, красиво.
Що, щось неправильно? Ага, красиво. Ну, красиво ж.
Але бач, кожен раз все гірші і гірші виходять.
Ну, я б не сказав, що гірше, тут основне смак. Бачите, один обламався, я його зразу пробую. Ммм.
Не ламай.
Та він сам обла... Це офігенно.
Та ти що?
Я це лишу собі. Блін, чесно, це офігенно. Юля, хватить смажити, давай пробувати.
Чекай, то ж маю дуже... Я не можу закінчити незакінчену справу лише.
Я нагадую, що да, що Юля у нас відмінниця, вона, якщо береться за справу. До речі, що ти зараз робиш? Якісь проекти пишеш? Що ти зараз робиш?
Ну. Зараз закінчується двадцять восьмого липня конкурс на транскордонну програму Румунія-Україна. І там треба терміново закінчити один проект.
Про що?
Про розвиток інклюзивної освіти.
Та бери.
Угу.
Нас дивляться люди, нагадую. В Ютубі ми це можемо вирізати, а там люди дивляться. Шановні глядачі, якщо ви досі не задонатили, це вам великий мінус. Будь ласка, бачите ку ар код, бачите внизу посилання, задонатьте, тому що я на вісімдесят двойку завжди доначу.
На що ти донатив останній раз? Угу.
Ну, тобто для мене, для мене вони важливі, тому що це наші буковинські хлопці, наші не тільки хлопці, а дівчата, які там служать, і я їм довіряю, я знаю, що все, що ми задонатимо, вони йдуть на потреби їхні, нікуди воно не розбазарюється, нікуди воно не... Для мене важливо підтримати їх, чесно.
А я,
Дякую, дякую вам за те, що ви так само робите.
а я закупила репеленти на чотири з чимось тисяч гривень.
Репеленти це для від, від комах, ну, від комах.
Від кліщів і комарів.
Ну, дуже, ну, насправді, дивіться, ко-, вибір кожного. Кому ви довіряєте, тому й донатьте. Це ваш вибір. І, але в будь-якому випадку вам дякую за це. Просто зараз маршрут складаю до Садгори, щоб ти <laughs> через Чагор до Садгори. Отак сюди, сюди повертаєш, да.
Щоб взяти по окружній через Магалу. Ні, давай вот так.
Так, добре, давай, <laughs> давай будемо завершити цю веселу історію. Шановні гості, дорога година, година, <laughs> дорога родина і Іван Миколайович, ми приготували чуроси. Дуже запрошуємо їх спробувати, але в будь-якому випадку, якщо ви вдома це не зможете зробити, то заходьте в Ель Текілу. Юля, ти перша пробуєш. Тільки не бери мій кривенький.
Ні, ти правду говори.
Воно.
Воно?
Угу. То правда, я минулого разу цю кончеладу з'їла всю.
Я знаю. Енчиладу. Енчиладу. Ой. Е, насправді я знаю одну людину, яка дуже любить чуроси, і вона додому для себе замовляє не в Чогора, а в Коровію, але замовляє додому чуроси.
Він же завжди на дієті.
М-м, інколи для дітей можна разом з дітьми.
Я знаю. Да.
Це смачно, особливо шоколадом. Люди, спробуйте це. Спробуйте це надзвичайно. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що ви нас дивитесь, і дякую за те, що Ель Текіла ви нас приймаєте.
З такою кухнею дідо ніколи не схудне.
Знаєте чому? Тому що я красивий. Може. Е, підписуйтесь, читайте нас, коментуйте. І дуже знаєте, що ми очікуємо? Що ви хочете спробувати з мексиканської кухні? Напишіть нам, будь ласка. Ми це для вас приготуємо.
Tequila.